Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з оповіданням Андрія Коцюбинського «Артист». Артист – це людина, яка виконує які-небудь ролі звірів або людей, зображує когось, виступає на сцені. А як ви вважаєте, чи може дитина така, як ви, бути артистом? Так, ви теж буваєте артистами, коли на святах, розвагах, під час ігор зображуєте лисичок, зайчиків, тат і мам або ще когось. Я вас познайомлю з оповіданням, яке називається «Артист». Послухайте його і скажете, чому Андрій Коцюбинський дав йому таку назву. Тож сідайте зручніше і слухайте. Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить. Артист! Але бабуся не дає йому натішити славою. Ось чути вже від порога. Максимку, йди но сюди, нарвете з Іринкою вишень та вареників наваримо. Зараз, бабусю, тільки трохи поскрикочу, як сорока. І справді, скрикоче, куди тій сороці. А бабуся своє: Онучку, принеси води з криниці. Добре, відповідає Максимко. Ось покукурікаю трішки. І кукурікає. Бабуся вкотре гукає: Допоможи сестриці дровець занести до хати. А як же, допоможу, ось лишень, ось лишень помекаю. Незабаром бабуся відчинила вікно й кличе: Максиме, ходи но вареники їсти. Максимко хутко злазить із дерева й біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немовби копитами коник. Цок-цок, цок-цок. За столом хлопчик сидить мовчки. Он у мисці скільки вареників. Гора! Та такі ж смачні. Лише одне дивує Максимка, чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завше: «Розумничок, слухняний онук». Ви зрозуміли, чому оповідання називається «Артист»?
Бо всі так називали хлопчика. А що він міг робити дуже добре? Кукурікати, як півник, стрекотати, як сорока, мекати, як коза. А як ви вважаєте, чи добре чули Максимкові вуха? Добре. А чи добре чуло його серце? Ні, не добре. А як ви вважаєте, що важливіше для людини – вміти слухати вухами чи ще й серцем? Звичайно, ще і серцем. У мене є чарівна паличка. Як тільки я нею взмахну і скажу чарівні слова, ви перетворитеся на артистів і будете зображувати те, що я скажу. Один, два, три, ось уже півники ми. Один, два, три, ось уже лисички ми. Один, два, три, ось уже песики ми. Молодці! Діти, скажіть, ви запам'ятали, як називається оповідання, яке ви послухали? Так, «Артист». А хто його написав? Андрій Коцюбинський. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!